Понад сто осіб загинуло під час вибуху на церемонії біля кладовища в місті Керман, що на півдні Ірану. Ще більш як двісті поранено. Люди прийшли на церемонію, присвячену четвертій річниці загибелі генерала корпусу вартових ісламської революції Касема Сулеймані. Його було вбито в Багдаді третього січня дві тисячі двадцятого року внаслідок цілеспрямованого авіаудару США. Як повідомляють, перший вибух пролунав близько третьої години дня в гущі процесії. За двадцять хвилин, коли на місце прибули на допомогу, здетонувала друга бомба. Жодна організація поки що не взяла на себе відповідальності. Влада Ірану назвала інцидент терактом. За одними даними, вибухи сталися неподалік від могили Сулеймані. Інші медіа пишуть, що вони прогриміли під час проходження процесії вздовж мечеті Сахеб Аль-Заман.
یه لحظه دیدم.
Раптом я відчула на спині жар. Коли я спробувала поворухнутись, то не змогла. Я тільки пам'ятаю, що почула звук вибуху.
Президент Ірану Ібрагім Раїсі звинуватив в інциденті Ізраїль, а голова іранського елітного підрозділу Аль-Кудс поклав відповідальність на Ізраїль та США. Водночас Білий дім заявив, що не побачив жодних ознак того, що за вибухами стоять ізраїльські сили. Цей інцидент уже назвали найсмертоноснішим в історії Ісламської республіки. Кілька країн, зокрема Росія і Туреччина, осудили напад, а генсек ООН закликав притягнути винних до відповідальності.